Добрий, друзі, вас вітаю на каналі Spinning T V. Влаштовуйтесь зручніше, заварюйте денну каву. І перед цим переглядом цього відеоролика обов'язково поставте вподобайку, підпишіться, поставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіним, пишіть коментарі. Я на такі пласкогубці від компанії Flagman сьогодні вам запілю відео. Ті, хто ще не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайки, <clears throat> активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Перед цим переглядом цього відео підписуйтесь і цим і, і таким чином підтримуєте україномовний контент. Ось такі от плоскогубці від компанії Flagman, на які я прикріплю ссылку внизу під цим відеороликом. Рекомендую рибачкам і рибакам. Беріть на озброєння, фотографуйте, виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома, бо риба на дивані клювати не буде. Ось такі от пласкогубці від компанії Flagman. Ще раз з вами їх розпакуємо. Бо я їх вже розпаковував, не витримав. Ну і для вас, друзі, отакий от невеликий відос. Я вирішив сьогодні запіляти. Ось тут написано Флагман. Ось так. Вони відкриваються в відкритому вигляді. Ось так. Ось так от вони мають закритий вигляд. Ось такий фіксатор стоїть. І з цього боку такі з синіми ручками. Болт. Та гайка, не знаю, болт чи ж. Ну так, якийсь болт закручений і флагман написано. Ну і на цьому я це відео буду завершувати. Дякую всім вам за перегляд. Щастя, здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні! Ну і з вами, як завжди, був канал Spinning T V. До нових зустрічей в прямих ефірах.